Вітаю на п'ятому занятті курсу «МаМатематика». І зразу хочу почати з питання. А чи буває у вас таке в житті, що ви дивитесь на цифру 2, а кажете 10? Давайте ви поставите на паузу, подумаєте, а зараз буде відповідь. Так, дійсно буває, коли ви дивитесь на годинник. Зараз на годиннику так була перша година, 5 хвилин, опа, 10 хвилин. Я дивлюсь на цифру 2, але кажу вам 10. Перша година і 10 хвилин. Як ви здогадалися, тема сьогоднішнього заняття – час. Ми з вами вже вміряли відстань, площу, об'єм, розібралися з різними фігурами геометричними. Наступна тема – швидкість, але щоб класно зрозуміти швидкість, нам треба розібратися з часом. І взагалі, чому ми святкуємо два Різдва? <laughs> От таке в мене питання виникло. Насправді виникло воно у моїх дітей. Я відповіла, дала їм і думаю, ну вам же, мабуть, теж може бути цікаво. Ми вдома інколи граємо в таку гру. Це Міша. Міша в мене дуже активна дитина. Це мій синочок. І він крутиться, весь час крутиться, крутиться навколо своєї осі. Прям як земля. Причому він там позаду ховає цукерки інколи від мене. А я ж не бачу мої промінчики. Я ж мама, так, мама сонечко, не оговорила, так, мама сонечко. Ви теж можете пограти в це. Я, як справжня мама, свічу своїми промінчиками на свою дитину, я її грію. І куди вони попали, там, як ви здогадались, у землі день. Куди не попали промінчики, там, де ховається цукерка, я її не бачу, там у землі ніч. І отак от вона крутиться, крутиться і проходить за цей час, як ви вже зрозуміли, доба. Тобто один оберт навколо своєї осі Земля робить за одну добу, одна доба – це 24 години. Ну, при цьому Земля може ходити навколо сонця і казати: мам, дай планшет, мам, дай планшет, мам, дай телефон. І оцей оберт Земля робить навколо сонця рівно за, як ви вже здогадалися, один рік або 365 днів. І це зараз нам все так класно очевидно, але в стародавні часи це було не так ясно. Як зрозуміти, що пройшов рік? Ну, по порам року, да, ви скажете, зима, похолодало, потім весна, літо, осінь, щось там відбувається, і це відбувається циклічно. От пройшов рік. Але перший календар придумали в Єгипті. Одна із країн, де перший був винайдений, такий найпопулярніший, скажімо так.
І там не так яскраво змінюються пори року. Зрозуміти, що там прийшла зима, досить складно. Але люди побачили, що все ж таки якісь зміни відбуваються. Насправді, що у них там відбувалося? Змінювалась наповненість річки Ніл. А це залежало від повіней і пори року. І вони побачили, що оця наповненість річки, вона пов'язана з положенням зірки Сіріус. Вона була досить яскрава і така, люди явно помічали певну закономірність і прив'язали рік до цієї зірки. Що вони зробили? Вони придумали 12 місяців по перекладається на математику як знак множення, по 30 днів. І в них вийшов рік, ви зараз порахуєте 12 на 360, оцей нулик дописую, 360 днів. Наскільки вони помилились? Правильно, на 5 днів. І вони це помітили, бо зірка вийшла на 5 днів з запізненням. І в Єгипті подумали, подумали, такі, давайте зробимо свято. І не одне, а зразу 5. Тобто у них був рік 12 місяців по 30 днів, а потім 5 днів свят. Ще за 4 роки набіг ще один день. І такі, що ж робити, що ж робити? І тут вони знайшли геніальне рішення. Вони зробили ще одне свято. І так вони цим календарем користувалися, який дуже сподобався Юлію Цезару, римському імператору. Він його запозичив. Але цей календар теж не був суперточним, бо за 128 років набігала ще одна доба. І до 15 століття вже набігло купа зайвих днів. І тоді Папа Римський, ну вже пройшло багато ж часу, він реформував цей календар. І той календар, який Юлій Цезар запозичив у єгиптян, був юліанським, а Григорій XIII назвав його таки, хай буде григоріанським. Може, і не він назвав, але от в честь нього було названо. І він сунув на кілька днів оцих пропущених. І, наприклад, це було, по-моєму, 4 жовтня 1582 року. І от ті, у кого були дні народження 5, 6, 7, вони вже не празднували, бо ці дні отак от опа і зсунулись.
Людство придумало ще й додаткові високосні роки робити. Вони зробили всі роки, які закінчуються двома нулями. Ну, типу 1600 рік додатково високосний, 2000-й, 2400. А от 1900, 2100 не є високосними, хоча там теж в кінці 2 нулі. Бо треба, щоб кількість сотень в числі ділилося на 4 націло. Ну, коротше, суцільна математика. Так, насправді було багато різних пропозицій, як реформувати календар і як спростити трошки рахунок тижнів, місяців, але з різних причин їх не було прийнято, і тому ми от зараз користуємось саме цим календарем. Але є країни, які користуються до сих пір своїми власними календарями і живуть по своєму власному часу. Так, давайте ще пару слів про зіркову добу вам скажу і сонячну. Вони трошки... Так, ага, про годинники вам трохи пізніше розкажу на наступній частині заняття. Ребят, якщо ви вийдете і подивитеся на якусь зірочку і зафіксуєте її положення на небі, і буде... Зараз, зараз вона буде, секунду, десь тут. Ні. Ага, ось. Це я вам підготувала. Секунду, секунду, ось вона тут. Наша зірочка, не там шукала її. Зафіксуйте зірку на небі і будете за нею спостерігати. То в цьому самому місці вона з'явиться насправді не через 24 години, а через 23 години 56 хвилин і 4 секунди. Це зіркова доба. На наступній частині заняття ми поговоримо з вами про найточніші в світі годинники і вияснимо, що вони знаходяться не на землі. Їх всього близько 500 штук. І де ж вони знаходяться? Чому їх нема на землі, якщо вони такі суперточні? Про це я вам розкажу далі, там ми будемо багато грати. Підключайтесь. Дякую вам за увагу і до зустрічі!